З чого розпочати успішний бізнес у допомагаючій професії масажисту, енергопрактику, психологу, тарологу і навіть таргетологу? Ви нещодавно володіли новою цією професією або вже давно володієте цими знаннями і ще досі не створили бізнес своєї мрії, не вийшли на бажаний дохід, то це відео точно для вас. Давайте знайомитись. Я Олеся Пільонова, наставниця жінок, які обрали стати бізнес-леді, бути успішною мамою, жінкою, яку кохають, і просто здоровою, красивою, успішною та проявленою людиною. До мене приходять у наставництво жінки, здебільшого саме допомагаючих професій. І разом ми виходимо на новий рівень їхнього доходу. Старт у всіх різний, а от фінал бажаний усіх однаковий. Саме тому сьогоднішнє відео допоможе тобі отримати відповіді на свої запитання та нарешті почати заробляти класно. Почнемо з того, чи можна у допомагаючій професії заробляти багато, чи можна створити успішний бізнес. Варто усвідомити, що так, 100%. Працювати з людьми – це найцінніша навичка, бо коли ти робиш масаж людині, або робиш розклад таро, або даєш якусь консультацію або енергопрактику, ти не просто допомагаєш людині, ти створюєш для неї потрібний стан, потрібну трансформацію, класне самопочуття, і як результат людина починає також гарно заробляти та здійснювати свої мрії. Наприклад, коли ви масажисти, до вас прийшли на масаж, людина позбавилася болю у руці або нозі, неважливо. Вона йде і починає працювати. Вона починає робити те, що вона не могла робити раніше. Таким чином ви їй допомагаєте. Або до вас прийшли на сеанс, наприклад, Аксес Барс. І як результат людина одна вийшла заміж, інша почала нарешті усвідомлювати, що вона хоче у житті, або змінила свою роботу. Саме тому, чим більше у вас впевненості в тому, що ви на правильному шляху, чим більше ви відчуваєте, що це саме те, чим ви хочете займатися, тим краще у вас виходить. Бо люди платять за результат, люди платять за стан і за впевненість. Якщо ви даєте людині користь, то вона з радістю платить вам гроші. Питання в тому, чи дозволяєте ви собі брати гроші і чи дозволяєте ви новим людям з'являтися у вашому просторі. Саме тому зараз ми з вами розберемо топ-3 причини, чому ти ще досі так і не почала отримувати бажаний дохід. І як тільки ти це почуєш, це дуже швидко може піти з твого простору, і ти нарешті почнеш. Варто усвідомити власну самоцінність і прибрати ті блоки, які у тебе є. Перше. Для того, щоб розпочати щось нове, неважливо відмовлятися від старого.
І, наприклад, я, коли почала свою роботу як енергопрактик, потім як фасилітатор, як інструктор, як наставник, я не покидала жодної зі своїх робіт. Я і досі маю декілька професій, декілька сфер діяльності, можна навіть сказати, абсолютно непоєднуваних. Так само відбувається і з усіма тими дівчатами, які приходять, і жінками, які приходять до мене в наставництво. Неважливо, чим ви займаєтеся зараз, ви можете розпочати одночасно, тому що якщо ви на правильному шляху, якщо ви з радістю робите якусь нову справу, на це знаходяться і гроші, і можливості, і все інше. А потім час покаже і розставить все на місця. Друге, варто обнулити всі недостатньо. Недостатньо впевнена, недостатньо красива, недостатньо практикувала, недостатньо знаю, недостатньо ще якась. Всі недо, вони вас опускають. І в цей момент ви абсолютно нічого не можете створювати. Кожного разу, коли ви знову згадуєте, що ви десь недо, ваші клієнти перестають вас бачити і так ніби розвертаються від вас спиною. То чи потрібно це вам? Третє обмеження – таких, як я, багато. У моєму місті вже декілька є енергопрактиків. Або от якби я стала першою власницею кав'ярні, або я вже давно масажист і ще досі не маю великої кількості відгуків або великої кількості клієнтів. Як я почну? Насправді, все це просто відмовки, які точно не про вас. Розпочати можна будь-коли. Я живу в величезному місті Дніпро. І повірте, енергопрактиків, і навіть фасилітаторів, і навіть інструкторів в моєму місті безліч. Можна навіть сказати, по декілька на квадратний метр. Але клієнти є в усіх. Питання в тому, кого ви хочете бачити в своєму просторі, яку енергію ви випромінюєте, бо на кожного експерта, на кожну людину є свої клієнти. Повірте, ті, хто приходять до мене, не прийдуть до вас, а ті, хто приходять до вас, ніколи не прийдуть до мене. Вам не потрібні абсолютно всі люди цієї планети. Вам не потрібно бути якоюсь такою, щоб не було повторів. Але насправді, навіть якщо ви так само робите масаж, як ваша колега, але енергія у вас зовсім інша, і ви 100% даєте інший результат. Як тільки ви визнаєте власну унікальність, в цей момент будь-яка конкуренція відступає. То не дивіться на інших, подивіться на себе, усвідомте, хто ви, що ви несете, і нарешті почніть. Після всього почутого дайте собі відповідь на запитання, хто я і для кого. Самоідентифікація дуже важлива. Просто зараз подумайте, хто я. Скажіть гордо, я найкраща масажистка, яка дарує людям найкраще здоров'я.
Або я неймовірний енергопрактик, який відкриває нові стани і позбавляє людей стресу. Хто ви? Тому що ваша послуга унікальна. А потім подумайте, кого б ви хотіли бачити в своєму просторі? Це жінки чи чоловіки, люди яких професій, можливо, якого віку, заміжні чи з дітьми. Хто це? Це люди, які будуть приходити до вас онлайн, чи ви хочете з ними спілкуватися вживу. Як тільки ви окреслюєте, хто ви та для кого, в цей момент ви стаєте магнітом. Магнітом для людей, для клієнтів, для грошей, для успіху, абсолютно для всього. І якщо нарешті, вже зараз, ти відчула, що ти готова до руху, що ти готова до масштабу, що ти готова до більшої кількості грошей в своєму просторі, я запрошую тебе у наставництво, де разом ми з тобою прийдемо до всього, чого ти бажаєш. Я візьму тебе так ніби за руку і проведу по цьому цікавому шляху. А найважливіше, що в наставництві ти не відкладаєш все на потім, ти отримаєш все одразу. І почати можна із діагностичної сесії. Саме для тебе вона буде безкоштовною. Ми обов'язково визначимо, в якій гілці реальності ти є зараз, що тобі заважає і куди дійсно ти готова рухатись. Під цим відео є посилання на мій інстаграм, а там же є анкета передзапису. Записуйся, і ця зустріч обов'язково приведе тебе до бажаного результату. І саме зараз почни з простого кроку. В коментарях під цим відео напиши, хто ти і що тобі заважає почати. Тому що ця проста дія вже стане неймовірним стартом для твоєї нової висоти. З вами була Олеся Пільонова, наставниця жінок для грошей, проявлення, кохання та успіху у своєму житті.